Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium. І в даному відеогляді ми надамо вашій увазі циркулярну пилку по металу від компанії Bosch, а саме модель GKM 18V-50. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Паралельний упор, сама дискова пила, на котрій встановлений диск з діаметром 136 мм, товщиною 1,2, товщиною різу 1,6 мм, 30 зубів та 20 мм посадковий отвір. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів холостого ходу 4250 обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів 136 мм. Глибина пропилу під кутом 90 градусів в металі 50 мм. Вага інструменту 2,6 кг без акумуляторного блоку. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, наскільки добре захищений оператор від потрапляння дрібнодисперсійного металевого сміття безпосередньо на нього. Бачимо, що з передньої частини кожух захищений, з задньої частини кожух повністю закритий, і є спеціальний отвір для того, щоб була можливість збирати металеву стружку, що залишається після різу даною пилою. Потім це все дуже легко витрусити, закрити і знову зафіксувати. Далі бачимо те, що напрямок різу також дуже добре видно. Для цього є спеціальний отвір, через котрий ми бачимо те, що ріжемо. Для того, щоб відрегулювати глибину пропилу, є спеціальний важіль, котрий знаходиться з лівої частини інструменту. Ми його послабляємо, встановлюємо за допомогою спеціальної шкали необхідну нам глибину пропилу, після чого цей важіль можна зафіксувати. Отже, встановили глибину, подивились на шкалу, зафіксували і відповідно вже можна різати саме за такою глибиною. Для можливості швидкої зміни витратних матеріалів присутня спеціальна кнопка, котру ми натискаємо і блокуємо шпиндель. Відповідно, можна використовувати шестигранний ключ та швидко змінювати витратні. Дана дискова пила дає можливість кріплення її на гачок. Отже, при висотних роботах ми її кріпимо на гачок, відповідно інструмент зафіксований і не впаде вниз і не розіб'ється об землю. Це досить така приємна функція. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю допоможуть вам у виборі інструменту та підберуть саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей.